У результаті спецоперації у Києві СБУ затримала зрадника, який під виглядом капелана намагався приєднатися до українських десантників. Агент хотів записатися до однієї з бойових бригад ДШВ, щоб шпигувати за місцями її базування та переміщення у напрямку передової. Потім чоловік мав встановлювати довірливі відносини з командуванням підрозділів десантно-штурмових військ ЗСУ. У такий спосіб він сподівався розширити свої можливості щодо збору даних про озброєння, робочі плани та бойові операції українських захисників.
За даними слідства, затриманим виявився головний спеціаліст одного із департаментів Київської обласної військової адміністрації. Посадовець був дистанційно завербований кадровим співробітником 317-го розвідувального центру Головного управління Генштабу Збройних сил Росії, більш відомого як ГРУ. Щоб видавати себе за капелана, киянин зробив собі фальшиву довідку про нібито належність до парафіян однієї з конфесій. До цього російська спецслужба давала йому випробувальні завдання ще під час його роботи у військовій адміністрації.
Ось такими словами зрадник закликав окупантів на територію України.
То, что я дал, оно реально. Там сотни живут рагулей. Если вы уничтожите 50-100, при этом разрушите систему управления по документации, вот эти вот компьютеры, все уничтожить, вы осложните жизнь рагулятине. Пожалуйста, очень прошу вас. Мы все вас ждем. Давайте, приходите.
Під час затримання у зрадника вилучено мобільний телефон із доказами його листування з російським ГРУ. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.